Я падала не раз в своїй дорозі, а Бог мені все руку простягав. Здавалося б, кінець і пекло на порозі, та мене ти з нього завжди витягав. Душа боліла, сльозами обливалась, важку хвилину я до тебе йшла. Стояла на колінах, плакала, молилась, щоб втрачене блаженство знов знайшла. Ти був мені тоді за маму й тата, й отрадою ти був в важкі часи. Ти був мені і за сестру чи брата, допомагав, як Симон, хрест мені нести. Господи, за що мене так любиш? Я часто так тебе, як Юда, предаю. Знаю, що мене любов'ю судиш, а я за цю любов гріхами віддаю. Моє ти знаєш хвилювання, мої пороки, і знаєш біль мою, і сховані від людства спотикання, і бачиш, як я падаю, встаю. Ти бачиш, Боже, гниль душі моєї, що схована від чоловічеських очей. Та милості немає меж твоєї, що зливається на мене, мов єлей. Господи, до небес я очі піднімаю, хочу подякувати за всю Твою любов. Я і краплі доброти в душі не маю, та із-за мене Ти з небес зійшов. Ти небо об'єднав з землею, щоб можливість мала я туди взійти, та нехтую я щедрістю Твоєю і не спішу до Тебе, Боже, йти. Спасіння завжди відкладаю, неначе тут зібралась вічно жити. З Твоїх прохань мізерну часть приймаю, а Ти продовжуєш мене чекати і любити. В подобі немовлята Бог зійшов з небес, терпів надсмішки, оплювання, створив немало тут на землі чудес, прийняв за мене грішно ти страждання, дав плоть свою жорстоко розтерзати, і на хресті ти руки розпростер. Мене готові до кінця чекати, адже за мене грішно, Боже, ти помер.